Добрий ранок. Дуже рада послужити, дуже рада поспілкуватися з вами. Сьогодні хочу зачитати кілька віршів з послання до Єфесян, другий розділ, з 14 по 18. Христос є нашим джерелом миру. Він об'єднав нас в один народ і зламав перешкоду, стіну ворожнечі, пожертвувавши своїм власним тілом. Він покінчив із законом, з його правилами та заповідями, щоб забезпечити мир, створивши в собі один новий народ із двох. Він примирив ці два народи з Богом в одному тілі через свою смерть на хресті, і так він примирив ворожнечу між ними. Христос прийшов і приніс нам звістку про мир, далеким від Бога і близьким, бо саме через Христа ми всі маємо доступ до Отця в єдиному Дусі. Таке нагадування, таке мотивуюче, скажімо так, піднімаюче нагадування про те, що колись ми були чужими, сьогодні ми одна сім'я. І я б хотіла, щоб ми молилися, я б хотіла, щоб ми роздумували сьогодні саме про чи є я частиною цієї сім'ї. Не номінальне, не по факту того права народження згори, а по факту мого існування і мого проживання тут, по факту мого вибору. Ти можеш вірити, ти можеш ходити в церкву, ти можеш мати ось це, як я кажу, квиточок в рай, да, віру в Ісуса Христа. Але ти тим часом можеш не бути частиною сім'ї, не бути дружнім братським народом. І я зараз не кажу про окупантів, які знищують нас. Я кажу про стосунки тут, в Україні. Стосунки, де я бачу в церквах зростає агресія з приводу того, що мій загинув, а твій ще ні. А твій ховається, а твій там іще там щось. І ось ця ворожнеча, мені б хотілося, щоб ми перевіряли свої серця і розуміли, що випробування, які є, і все те, що ми переживаємо в нашому житті, це не заплановано було людиною. Да, робиться це руками людини, але зроблено насправді це Богом, допущено це Богом. Тут можна сперечатися, і те, що і робиться, і богослови, і пастори, всі зараз на цю тему дуже сперечаються багато. Я скажу своє бачення, да, своє розуміння того, що історія Іова нам говорить про те, що прийшли слуги Бога, і серед них був сатана. І Бог сказав, да, Бог сказав, не сатана, Бог закликав сатану і запитав, чи бачив ти мого сина Іова, вірного, справжнього. І сатана каже, так, звісно, ти ж огородив. Ці випробування, вони дуже наші, випробування схожі на випробування Іова. І ми маємо розуміти, що втрата дітей, втрата майна, втрата при якихось обставинах, вони різні обставини. Але це втрата. І що ти робиш з цією втратою? Куди ти направляєш, да? Куди ти направляєш свою агресію, свою образу? Навіть якщо ти виливаєш це на людину, на сусіда, брата, свата, в церкві, когось знайомого, друга, ти маєш розуміти, що насправді ти агресуєш і ображаєшся на Бога. І ти зараз сперечаєшся не з людиною, а з Богом. Я хочу, щоб ми перевіряли свої серця, щоб ми перевіряли свої стосунки, щоб ми перевіряли свої образи і розуміли, що будь-яка образа на людину – це насправді образа на Бога, який дав ці випробування цих людей, які нас випробовують. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Христос став єдиним нашим джерелом миру і примирення, Господь. Я дякую за те, що Він є той, хто об'єднав кожного з нас в Твою велику сім'ю, Господь. Я дякую за те, що я можу приходити до Тебе. Дякую за те, що це примирення ми можемо нести тут на землі і не просто говорити, але й показувати, жити і таким чином свідчити про Тебе, про Твою любов, про Твою силу, про Твою велич, Господь, про Твою присутність в житті кожного з нас. Я дякую, Господь, за жертву Ісуса Христа, яка не просто примирила, Господь, яка дарувала спасіння, яка ця жертва веде нас до Тебе в небеса, Боже. Я дякую Тобі. Дякую за Духа Святий, який є таким нашим датчиком, определителем, да, який веде нас, який направляє, який допомагає не сходити з цього шляху, шляху до Царства Твого, Боже. Я дякую Тобі за вічне життя, за життя тут на землі, за всі випадки, ситуації, всіх людей, Господь. Я дякую навіть за найскладніше, що є в моєму житті, Боже, бо саме через це все те, що Ти привів мене, я стала тою, якою я стала, Господь. Я дякую Тобі за це. Допоможи в церкві приймати всіх, допоможи в церкві, Господь, любити всіх, допоможи, Господь, в церкві бути Твоїм каналом любові, Боже, Твоїм каналом милості і Твоїм каналом, Господь, прощення. Господь, я все Тебе прошу просто в ім'я Ісуса Христа, тому що без Тебе, як Бога, без Духа Святого, ми не здатні ні на що. Я кажу про себе, я не здатна ні на що, Господь, не любити, ні прощати. Але завдяки Тобі, Твоєму прикладу і тому, що Ти робиш в моєму житті, Господь, я можу вчитися і робити це сама. Дякую Тобі за це. Амінь.